Так, друзі, всім привіт! Христос ся рождає. Що ж, я обдумав, як я маю запропонувати вам курс, свій курс по різьбленню, який я записав е, фактично ще в двадцятому році, випустив в життя. Декілька людей придбали його, декілька людей взяли в тому участь, але якийсь, якимось чином він так і толком не, е, не пішов в життя, як би я хотів. Це задумалося як такий перший курс з е, дописуванням наступних курсів. Це такий онлайн-проект, онлайн-школу запустив. Ну, знову ж таки, мене була, е, були прохання, і я якби намагався це зробити. Ну, скажімо так, там є записано відео майже шість годин. Є трошечки теоретичної частини і достатньо практичної частини. Зараз я вам декілька епізодів включу і покажу, як воно відбувається. Ось. І пізніше, в кінці цього ролика, я вам розкажу, скільки це буде коштувати і які умови для того, щоб отримати доступ до, ці, до цього навчання. Так, ось так виглядає це через Google Class. Тут є кожна частина. Починаємо з вступу. Тобто тут є, трошечки я розказую, описую, що це, як це. Потім йде, там, йде мова про матеріали для різьблення, підготовка матеріалу до різьби, вимоги до організаційного, до, та, до організації робочого місця. Ось. Тут вже люди дещо писали, ось, які приєдналися. Потім тут йде перший курс навчання. Ось. І пішло. Тут будуть от перший урок. Ну, тут будуть посилання, тут собі щолкаємо. Є от на перший урок, тут вже другий. Ось, а тут є. Е, так, тут вже другий урок, тут заточуємо ніж. Е, тобто тут буде йти мова про заточку. Ну, тут йде вступ. Вступ, якби я розказую все про різьблення і так далі, і так далі. Потім ми, е, буде заточка ножа косяка. Це є залізко. Тут цілих дві години урок проходить. Ось. Потім йде наступний урок. Це урок третій, будемо робити ручку для косяка.
Тут також все відео, відеоряд, тобто тут п'ятдесят хвилин. Потім ми розбираємо прийоми різьблення косяком вздовж і впоперек волокон. Тут йде обговорення. Я тут максимально показую там зблизька. Тобто детально обговорюю, як це все має, має відбуватися. Так, інтернет в мене зараз тут поганий і воно довго грузить. Потім йде наступний урок, це трьохгранно-виїмчаста різьба, практичний відеоурок. От. Потім у нас йде контурна, контурна різьба. Також тут я, е, камера так максимально близько, і все відбувається від першої особи. Ось тут є все детально пропрацьовано, подано. Ось. Тобто, значить, як це, як це мало би відбуватися? Дивіться, я е, подумав собі, і я зроблю таку максимально демократичну ціну за цей курс. Вона становитиме п'ятсот гривень. Але е, я створюю монобанку і прикріплю посилання на неї в шапці профілю TikTok у мене. І ви, хто хоче придбати для себе, чи в подарунок, чи просто для ознайомлення, як це все працює, як це відбувається, ви донатите, це буде донат з вашої сторони. Ви донатите п'ятсот гривень, мінімум п'ятсот, якщо ви хочете цей курс отримати. Робите скріншот, і там же в шапці профілю є мій номер телефону, де ви чи Telegram, чи Viber, чи WhatsApp зможете мені відправити і сказати, що от я такий-то, такий-то, задонатив п'ятсот гривень і хочу отримати курс. І я надсилаю код доступу, і ви приєднуєтеся. Знову ж таки, в процесі, якщо виникають якісь питання, ви можете писати, я залюбки дам відповідь у процесі навчання. Якось скоригую, якось під, підкажу щось, що до чого. Ось. Взагалі, це е, монобанку я створив як для, це на потреби е, Збройних сил України. Е, наші хлопці з цеху е, друкують е, Б К для F P V е, дронів і також для саперних підрозділів. І це буде їм допомога на пластик. Ми, є в нас хтось займається практично, друкує, хтось допомагає грошима, хто чим може. В будь-якій іншій формі. Я, я от хочу цей навчальний курс присвятити ось якби направлення на цю допомогу, на допомогу Збройним силам України. Так що це буде таке якби хороший вчинок, це так якби ви собі придбаєте курс з різьблення і е, задонатите тим же для Зе Се У. Також ви можете просто задонатити будь-яку іншу суму. Можете хоч п'ятсот, хоч тисячу п'ятсот, хоч п'ятдесят гривень. Тобто тут не важливо. Важливо, щоб кому це цікаво, кому це не байдуже, щоб долучився до збору, і ми максимально могли допомогти нашим захисникам, які зараз в важку хвилину роблять то, що роблять. І ще дві, два слова я скажу по курсу. Курс – це початковий, це нульовий рівень, це для максимального початківця. Він дуже важливий, тому що це, це якби перші кроки. І я то подаю, я записував, от в двадцятому році я то видав, я десь швидше то обдумував і записував, але от видав я то в двадцятому році, фактично, і я якби показав на той момент, як я робив в той момент, і як мене навчали, в той, ну, як, як я навчався. Тобто я показав, як я навчався і як я робив. Є деякі в мене м- інші, я би зараз трошечки підкоригував то, що я зараз подаю. Але повірте, тут є чого повчитися, і якщо хтось то собі трошки хоч освоїть, то я впевнений, що буде з цього результат. Так що, друзі, підсумок такий. Хто хоче придбати курс по різ... нульовий початковий курс з різьблення по дереву онлайн, заходьте в шапці профілю, є посилання на монобанку. Ця монобанка буде працювати як для зборів донату, так і для зборів оплату, оплат для, по цьому курсу. Також, хто хоче, може просто задонатити будь-яку іншу суму. Я буду тільки, тільки радий, що ви долучаєтеся до цього процесу. І знову ж таки, от ви собі можете придбати цей курс і чи в подарунок, чи для себе, чи просто для ознайомлення. Що заходимо, проплачуємо, робимо скріншот і відсилайте мені, чи то буде Telegram, чи то буде Viber, чи то буде WhatsApp. Неважливо, я є всюди за цим номером, який є також в шапці профілю. Все, бажаю всім натхнення, Спокою, щастя, здоров'я, радості і добра. Будьте здорові!